Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник онлайн-сервісу ads quiz. ads quiz – це конструктор квізів, які допомагають залучати більше якісних заявок в ваш бізнес або в бізнес вашого клієнта, якщо ви маркетолог і надаєте послуги. Наша команда зараз дуже інтенсивно працює над розвитком та покращенням нашого сервісу. Щомісяця ми вводимо нові фічі та нові можливості, накопичуємо функціонал. Також ми дуже активно працюємо над покращенням юзабіліті та дизайну наших інтерфейсів, як для адміністратора, який буде працювати в конструкторі та створювати квіз, так і для користувача, який перейде на квіз, наприклад, з реклами і буде його проходити та залишати заявку. Тож, друзі, я рекомендую вам в посиланнях під цим відео підписатися на наш телеграм-канал, також підписатися на нас в соцмережах для того, щоб ви точно не пропустили нові оновлення. Можливо, зараз ви не знайдете якусь функцію, яку би ви хотіли використати, але вже буквально через тиждень вона може бути реалізована на нашому сервісі, і ви точно побачите, що вона є, зможете повернутися та використати. Тож, друзі, сьогодні я хотів би розповісти вам про одну із функцій, із нових можливостей, яку ми нещодавно ввели. І я дуже задоволений, що ми її нарешті інтегрували. Ця функція – це шаблони готових квізів. Мені дуже подобаються можливості працювати шаблонами, тому що це в першу чергу оптимізує дуже багато часу для вас. Тож, коли ми натискаємо «Створити квіз», у нас буде можливість створити квіз з нуля, якщо ви хочете зробити повністю щось нове, або ви можете скористуватися готовими шаблонами. Я думаю, що багато для кого із вас знайома ситуація, коли ви хочете швиденько запустити рекламу, протестувати якусь гіпотезу, і для цього квіз дуже добре підходить. Тут ви праві. Але навіть при тому, що є зручний конструктор, не потрібно використовувати код, не потрібно малювати дизайн, все одно йде певний час на підготовку до створення квіза. Потрібно продумати, які запитання ми будемо ставити в квізі, який офер, як ми будемо мотивувати людей пройти цей квіз і так далі. Підготувати певний контент, певний фотоматеріал. І дуже часто стається так, що саме на цю підготовку йде більше часу, ніж на технічне створення квіза. Тож, друзі, ця проблема фактично вирішена. Ми це зробили за вас. Наразі у нас є близько двадцяти готових квізів під різні ніші, які ви вже можете використовувати. Також є дуже зручна категоризація за такими тегами.
Чим більше квізів буде у нас в шаблонах, тим зручніше буде користуватися ось такими категоріями, щоб швидше знайти той квіз, який підходить саме під ваш вид бізнесу. Далі, звісно, також можна буде користуватися і пошуком. Ми будемо самостійно працювати над тим, щоб збільшувати кількість готових шаблонів, щоб буквально кожен вид бізнесу міг знайти готове рішення для себе, але і ви можете нам з цим допомогти. Наприклад, якщо ви вже створили певний хороший квіз для конкретної ніші, яка поки що не представлена в наших шаблонах, ви можете написати нам, контакти будуть внизу під цим відео, або написати в наше телеграм-ком'юніті. Ми з вами зв'яжемося, ми зможемо використати ваш квіз. Звісно, ми замінимо оригінальні назви вашої компанії, певні деталі. Натомість ви допоможете нам розвивати наш сервіс, а ми віддячимо вам безкоштовною кількістю, хорошою кількістю заявок, що зекономить вам з десяток доларів. Я думаю, що такий формат може бути також приємний. Коли ви обрали необхідний для себе шаблон квіза, ви можете або натиснути синю кнопочку «Обрати» та перейти в конструктор, де ви зможете замінити певні деталі та адаптувати цей квіз під свій бізнес, або для початку його переглянути, натиснувши на ось цю кнопку. Вас переадресує на посилання шаблонного квіза, і ви для початку зможете як користувач його пройти, оцінити, подобається вам чи ні, зрозуміти, чи хочете ви його використовувати. Ось. І далі вже перейти до конструктору та використати його. Пропоную перейти в повноекранний режим, і я покажу вам, як правильно працювати з шаблоном швидко та ефективно. Щоб обрати шаблон та перейти до його редагування, нам потрібно натиснути синю кнопочку «Обрати». Власне, ми її натискаємо та переходимо в конструктор, де ми зможемо адаптувати цей квіз під наш бізнес. Далі нам потрібно натиснути на першу сторінку, на перший крок, і ми бачимо, що у нас є перша стартова сторінка, яку ми також можемо адаптувати. Найперше, що ми можемо зробити, це змінити формат. То як нам більше подобається, з фото, без фото, з таким засвітленням чи затемненням. Наприклад, мені подобається ось такий формат: з лівої сторони текст, з правої сторони фотографія. Зверніть увагу, я зараз трішки посунусь, що у нас є можливість прямо ось тут переключатися з мобільного приладу на П К і навпаки. І таким чином ми можемо оцінити, як буде виглядати наш квіз на мобільному приладі. Це дуже важливо, тому що більшість трафіку йде саме з мобільних приладів. На мобільному приладі наші квізи виглядають дуже симпатично, лаконічно, зрозуміло і, відповідно, будуть конвертувати трафік в ліди і в заявки набагато ефективніше. Ще цікава функція, що ми можемо взагалі приховати першу сторінку і одразу переводити користувачів на перше запитання. Коли це слід зробити, коли ви хочете скоротити кількість кроків вашого користувача, скоротити воронку максимально, щоб вона швидко проходилася, таким чином ціна вашого ліда може дещо зменшитись. Але я все ж таки надаю перевагу залишати першу вітальну сторінку для того, щоб користувач зрозумів, куди він потрапив. Таким чином його освідомлення зросте, і він не буде просто так клікати кнопки, він буде розуміти, для чого він проходить цей квіз, куди він потрапив, і таким чином такі заявки будуть дещо якісніші. Далі, звісно, ми можемо адаптувати фотографію, тобто перемістити її вправо-вліво або відцентрувати, щоб необхідний нам об'єкт знаходився в полі нашого зору, а не був обрізаним. Звісно, ми можемо поміняти текст. Ось, наприклад, у нас гарантія не десять років, а п'ять років. Ми змінюємо заголовок і одразу бачимо, як відображаються наші зміни. Опис також ми можемо змінити чи адаптувати під себе. І, звісно, бонус. Бонус ми можемо взагалі виключити, але я рекомендую його залишити. Це, наприклад, у нас написана безкоштовна оцінка. Я хочу написати безкоштовний кошторис. І назва кнопки у нас старт. Я можу замінити назву цієї кнопки на почати. Ми натискаємо «Зберегти» і, відповідно, можемо переходити далі. Натискаємо сюди і ми переходимо на наступну сторінку. Відповідно, ми можемо знову ж таки вносити певні корективи. За дві тисячі двадцять другий рік реалізовано понад тридцять проєктів. Давайте напишемо п'ятдесят. Зверніть увагу, що ми можемо зробити крок обов'язковим або не обов'язковим. Якщо крок обов'язковий, то клі-, ваш потенційний клієнт не зможе перейти далі, не відповівши на запитання. Відповідно, у вас не буде пустих заявок, у вас будуть всі відповіді на запитання, відповідно, це буде також більш якісна заявка. Якщо ви, е, оберете декілька відповідей, якщо в цьому, в цьому є сенс, ось бачите, то можливість автоматичного переходу далі без натискання цієї кнопки зникне, тому що, відповідно, клієнт може на-, обрати декілька варіантів, щоб його після першого варіанта не переводило на наступну сторінку. Знову ж таки, зберегли, переходимо далі. Бачимо, що у нас є ось така формат картки, питання з візуальним відображенням того, що людина може вибрати. Ми, звісно, можемо натиснути «Обрати свою фотографію, свою картинку. Також вже в сервісі працює автоматичне стискання фотографій, щоб не завантажувати дуже сильно ваш квіз, щоб він не був занадто важким, щоб він не відкривався довго. Ви можете додати ще декілька варіантів карток, якщо у вас є що додати, або навпаки видалити. Опис можете додати якийсь коментар, можете додати певну підсказку для користувача, щоб йому було легше проходити цей квіз, або ви можете додати певний факт про свою компанію, що буде знову ж таки утеплювати вашого клієнта. Те ж саме тип запитання список. Ви можете додати або зменшити. Ось, до прикладу, на цьому етапі у нас є можливість обрати декілька відповідей, якщо людині потрібно не один вид мебелі, а декілька, тому тут немає автоматичного переходу далі. Ось таке запитання. Наприклад, бачите, тут англійською мовою я хотів би замінити, або взагалі я хотів би забрати його. Я вважаю, що опис тут, наприклад, не потрібен, тут все і так максимально зрозуміло. Я збережу. Без опису також може бути запитання. Ось тут, в принципі, нічого нового, все зрозуміло. Ми також можемо використовувати вільне поле, якщо ми хочемо запитати, наприклад, користувача, там, яка площа вашого об'єкту, яка площа вашої кімнати, він зможе ввести це вручну. Невдовзі у нас вийде новий тип запитання бігунок або ж слайдер, де людина зможе вибрати там певну цифру від нуля до тисячі, і це буде означати, наприклад, квадратуру або певну площу. Переходимо до нашої форми контактів, і також ми її можемо доволі гарно налаштувати, змінити заголовок та опис, також додати, наприклад, ім'я, прізвище, імейл. Ми можемо зробити ім'я обов'язковим або не обов'язковим, бачите, зірочка змінюється. Ми можемо те ж саме зробити з номером, можемо те ж саме зробити з імейлом. Ми можемо замінити назву самої кнопки, наприклад, отримати розрахунок або залишити заявку. Далі у нас може бути два варіанти після того, як людина залишає свої контактні дані та натискає кнопку залишити, наприклад, отримати розрахунок або залишити заявку. Перший формат – це сторінка подяки, коли людина перейде на ось таку сторіночку, і знову ж таки тут ми можемо відредагувати. Ми повідомуємо людину, що тест успішно пройдено, або опитування успішно пройдено, або ваша заявка прийнята. Вам призначено, наприклад, мені не подобається, давайте напишемо ваші бонуси.
Наприклад, виїзд майстра, як в таких нішах доволі часто практикується в воронці їх продажів, безкоштовний кошторис, також окей. І знову ж таки ми можемо вшити посилання ось тут в цю кнопочку, куди ми будемо переводити посилання в кнопці. Це є ю ар ел, наприклад, на наше портфоліо або на наші соцмережі. Звісно, ви можете також додати посилання на свої соцмережі і, відповідно, не просто відпустити людину, а продовжити шлях вашого користувача, щоб він і далі продовжував з вами взаємодіяти, можливо, підписався на вас в Інстаграмі. Вже зовсім скоро, друзі, ми введемо ще функціонал, який буде називатися логіка запитань, де відповідно до попереднього запитання буде залежати те, яке питання буде наступне, і також ми введемо результати. Тож цілком ймовірно, що вже в найближчий час вашому менеджеру не доведеться прораховувати кожну заявку окремо, а буде можливість налаштування результатів та відповідей, щоб клієнт одразу побачив приблизний розрахунок, наприклад, виготовлення мебелів чи щось подібне. Звісно, в таких нішах це все доволі приблизні цифри, тому що потрібно індивідуально розмовляти з клієнтом, але тим не менше для тих клієнтів, які хочуть одразу побачити результати, а не чекати, поки менеджер з ними зв'яжеться, це буде окей. І другий формат – це просто переадресація. Ми можемо натиснути просто переадресація, і після того, як користувач залишить заявку, його автоматично переадресує, наприклад, на ваше портфоліо або на ваш Instagram профайл. Ви також це можете замінити. Далі важливий момент, що ви ще можете змінити, з чим ви можете погратись. Якщо вам, наприклад, не подобається ось така дизайн-тема, ви можете обрати першу, другу, третю з сірим фоном, з білим фоном, з різними кнопками, ось в такому форматі, або взагалі щось екстремальне для любителів яскравих кольорів, або, можливо, певний градієнт, або темну тему. Звісно, в подальшому ми будемо розширювати список тем і різні варіанти дизайнів. Ми вже над цим працюємо, якщо чесно. Мені, наприклад, подобається ось така тема для цієї ніші, тому я її залишу. І ще важливий момент, з яким потрібно попрацювати, але це все також дуже легко – інтеграції. І якщо ви, наприклад, маркетолог або ви хочете запускати рекламу на подібний квіз, то вам потрібно буде всього-навсього встановити піксель. Це робиться дуже легко. Ось в цю вкладку, ось це поле, ви вставляєте ай ді вашого пікселя і далі натискаєте «Зберегти».
Піксель автоматично інтегрується з вашим бізнес-менеджером, автоматично налаштовуються події, і ви зможете в своїй рекламі використати подію лід, вам не потрібно буде налаштовувати це вручну. Але якщо ви захочете налаштувати якусь кастомну подію на цьому квізі, наприклад, на Thank you page, щоб бути впевненим на сто відсотків, що заявка прийшла, ви зможете це також зробити вже в рекламному кабінеті Facebook. Знову ж таки, є інтеграція з TikTok пікселем, є інтеграція з Google Аналітикою, Tag Manager, що доволі зручно. Є веб-хук, за допомогою якого ви зможете інтегрувати з будь-якою сі ар ем-системою, з будь-яким іншим сервісом наш квіз для передачі заявок. І ще дуже зручний формат передачі заявок – це можливість отримувати заявки з вашого квіза в Telegram. Тобто заявка буде приходити з повідомленням вам в Telegram. Для цього вам потрібно просто скопіювати токен, натиснути кнопочку «Перейти в наш бот», який ми вже створили, і в цьому боті, зараз не буду його відкривати, вставити ось цей токен, відправити його і, відповідно, інтеграція вже буде налаштована. Буквально за декілька кліків, дуже зручно. Це дасть вам можливість отримувати заявки швидко і швидко їх обробляти. Ви також можете додати нашого бота собі в групу, де буде менеджер або декілька менеджерів, які будуть працювати з цими заявками. Тож, друзі, на цьому відео буде підходити до завершення. І мені здається, що працювати шаблонами набагато-набагато зручніше, ніж працювати з квізом з нуля. Я буду дуже вдячний, якщо ви напишете нам, які ще ніші ви хочете бачити в шаблонах наших квізів. Ми їх обов'язково додамо в наступних оновленнях, і ви зможете їх використовувати для свого бізнесу. Друзі, обов'язково реєструйтесь в нашому сервісі. Умови зараз найлояльніші серед всіх подібних сервісів, які є на ринку. Ми будемо дуже раді та вдячні вашій увазі. Також підписуйтесь на нас в Ютубі та в інших соцмережах. Комунікуйте, ми завжди прислуховуємося до ваших побажань та з часом.